Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. І сьогодні у мене для вас прогноз для України на грудень місяць. Але перш ніж давати прогноз на грудень місяць, я хочу запропонувати зробити лайтовий такий аудит мого прогнозу на листопад. Як я і попереджала, з 20 по 25 листопада були найскладніші дні для України. В ніч з 24 на 25 був масований, можна сказати, розстріл столиці України, центру України. Були руйнації, були поранені люди, серед них діти. Тому, друзі, коли я говорю про періоди небезпеки, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Як бачимо, прогноз спрацював. Цього разу, на жаль, але так і було. Ще один прогноз, який я давала на листопад, саме на 20 числа, 22-23 листопада, я говорила, в нас дуже сильний прогресивний вплив, який ми точно не проспимо, і пов'язувала його з вивільненням, поверненням великої частини території, з міграцією українців додому. Але хочу ось що сказати, друзі, астрологія не панацея, і астропрогноз, він не відміняє реальність. Багато чого залежить, на які реалії нашого життя накладається цей прогноз. Тобто, якщо б у нас було достатньо зброї, то ми б дійсно звільнили велику частину українських земель. Але давайте будемо об'єктивні, все ж таки в листопаді ми почули новини про те, що на лівий берег вже зайшли Збройні сили і потроху-потроху відвоюємо своє. Там дуже складний напрямок для ведення таких боїв, тому давайте все ж таки подякуємо зорям, подякуємо Збройним силам, нашому головнокомандуючому, верховному головнокомандуючому за те, що ми все ж таки впевнено рухаємося до перемоги. Але, знову ж таки, давайте звернемося до стрічки новин. Що відбулося 21 листопада? Європарламент погодився відкрити офіс у Києві. Про що це нам говорить? Якщо Європарламент відкриває свій офіс у Києві, то це говорить про те, що він хоче комунікувати, бути ближчим до парламенту України. Отже, це сигнал про те, що ми інтегруємося в ЄС. І це, по-моєму, так само великий крок до тієї омріяної остаточної перемоги. Далі, 22 листопада.
Відбувся черговий Рамштайн. Саме там вперше був присутнім наш головнокомандувач генерал Залужний. І я думаю, що це дуже-дуже добре, тому що ті, хто там зібралися, міністри оборони різних країн НАТО, з перших вуст почули про наші потреби, про наші реальності. Які ж були результати цього Рамштайну? Як на мене, то дуже чудові. Тобто була створена нова коаліція протиповітряної оборони, до якої долучилося 20 країн. І Україна отримала більш як 80 мільярдів доларів допомоги. Що ж, це перемога, це перемога. Це великий крок до нашої омріяної перемоги. Тож подякуємо знову Збройним силам та зорям, які дали хороший шанс. Що ще хочу прокоментувати з мого прогнозу на листопад місяць. Дату 9 листопада. Верховна Рада прийняла нарешті бюджет України на 24 рік. Сама по собі подія дуже позитивна. Тим більше я впевнена, що коли наші депутати готували цей проект бюджету, то зловили хороші впливи зірок, які були в нас на 2, на 6, на 7 листопада і на 8 листопада в нас був підкреслено кармічний вплив. Але на 9 листопада напруження, велике напруження. Хороші позитивні речі дуже важко зробити, коли тебе роздирає щось всередині. І ось мені здається, що той бюджет, який прийняли, він буде складним, його доля буде складна, і наші витрати будуть більше, ніж ми те заклали в бюджеті. Ось про що говорять зорі. Ну що ж, поживемо, побачимо, але тим не менш час складний. Мені здається, якби дійсно наші депутати дослухалися би до астрологів, то ми в цей складний час обходили трошечки такі гострі кути. Ну, хоча б на півкроку, на крок нам було б легше рухатися вперед. Ну, але маємо те, що маємо. Ну що ж, а я буду рухатися далі нашим ефіром і тепер поговоримо про прогноз для України на грудень 2023 року. Перш ніж перейти до глобального такого прогнозу на грудень місяць, хочу сказати, що 3 грудня транзитний Марс перейде в 11-й дім гороскопу України. Що це нам дає? Це нам дає ще більше дружньої підтримки, яку нам зараз дійсно дуже-дуже необхідно отримати. Що ж, тримаємо кулачки, віримо в перемогу, віримо в Марс і Рухаємося вперед. Перший вдалий період для України буде з 4 по 8 грудня. Для чого буде добрий цей період? Для того, щоб ми боролися з корупцією, приймали закони і рухалися вперед, тому що вплив іде до Сатурну в гороскопі України, а Сатурн – це наш кармічний вчитель. До речі, і вплив ми приймаємо від транзитного Сатурну. Отже, система, закон, порядок стають головними темами в цей період з 4 по 8 грудня. Що ще нам дає цей вплив? Буде добре вирішувати різні торгівельні питання, міжнародні комунікації будуть дуже-дуже вдалі. Далі, дуже добре буде для укладання торгових договорів, угод, ну і в тому числі для торгових морських угод. Наступний позитивний період з 12 по 15 грудня. І що вже нам відомо з новин, що 14-15 грудня в Брюсселі має відбутися саміт ЄС. Я впевнена, що він відбудеться, тому що вплив від зірок позитивний. Там буде йтися мова про розширення ЄС, про наближення ЄС до України і України до ЄС. Що ж, я можу сказати, що ми отримаємо позитивні результати, тому що тут йде два позитивних сильних впливи. Отже, про що ще нам говорять ці впливи зірок? Що нам потрібно робити в цей період? Укладати нові перспективні угоди. В цей період дуже добре комунікувати з іншими країнами, отримувати нові статуси, отримувати підтримку, в тому числі і військову. Я впевнена, що ми саме в ці періоди почуємо про не тільки зближення до ЄС, але й про зближення до НАТО, тому що тут фігурує восьмий дім в хороших таких взаємодіях. Тож це буде для нас знову-таки період хороших новин. В цей період важливо Україні укладати військові, промислові та морські союзи. Наступний період, який я виділяю, це період з 15 по 16 грудня. Складний, неприємний, події неочікувані, різкі, але такі, які ми маємо прийняти в наше життя, тому що цей період буде кармічно підкреслено важливий для нас, для нашої еволюції. Ну, а девізом цього періоду буде вислів «Космічна любов безжальна». Наступний період з 18 по 19 грудня.
Період дуже хороший для переговорних груп, для дипломатичних місій, комунікацій, для дружньої підтримки України на міжнародній арені. Все, що ми будемо робити в цей період, буде кармічно важливо для нас, і ми маємо щось робити для того, щоб рухатися вперед. Наступний період доволі позитивний і важливий, період з 23 по 25 грудня. Для чого він буде вдалим? Для кармічно важливих кроків вперед, для рішень, направлених на добробут українців, на підтримку українців. Нам дуже класно буде саме в ці дні вирішувати внутрішні якісь проблеми, задачі. Ми будемо їх вирішувати легко, ми будемо знаходити виход навіть з складних якихось питань, які, можливо, не могли розрішити до цього часу. Саме в ці дні, я думаю, що ми повернемо полонених, почуємо про чергову групу українців, яких повернуть додому. Це буде складно, але ми з тим впораємося. Далі період з 28 по 29 грудня. Період вибухів і пожеж. Період дуже гострих, насичених гарячих боїв на фронті. Період, коли може бути велика загроза ракетного чи шахедного, знову ж таки, обстрілу України. Потрапляння можуть бути в об'єкти інфраструктури, спортивні, військові об'єкти та в об'єкти залізної дороги. Ну і нарешті вплив на кінець місяця. З 29 по 30 грудня в нас працюють сильні позитивні впливи зірок, спрацьовує наша чутлива точка в гороскопі, отже, вона обов'язково нам дасть позитивні новини. Для чого буде добрим кінець місяця, ну і кінець року? Для нових ділових військових союзів та угод, для нового статусу України, для вигідної співпраці, для вдалих вирішень будь-яких нагальних робочих внутрішніх питань та зовнішніх питань України. Я хочу підкреслити кінець місяця, тому що він буде дійсно дуже важливим для нас. З 10 по 29 грудня на гороскоп України впливає ще в іншому методі прогнозу дуже сильний вплив, про який я говорила, двойний такий, подвійний буде позитивний посил від зірок, задля того, щоб ми дійсно справилися з будь-якими навіть складними ситуаціями. Нам буде і підтримка, і нові угоди, і, можливо, новий статус України. Так чи інакше, все, що буде відбуватися з 10 по 29 грудня, буде наближувати нас до нашої омріяної перемоги.
Ну що ж, мої друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково поставте лайк, поділіться, якщо вважаєте, що це дуже корисна і важлива інформація, зі своїми друзями. Пишіть мені в коментарях свої питання. Можливо, саме ваш коментар стане приводом для нових моїх ефірів. Ну що ж, а я бажаю всім нам миру, злагоди, зібраності, внутрішньої. Донатьте ЗСУ, підтримуйте себе, підтримуйте своїх ближніх, бо тільки разом ми можемо прийти до перемоги. Бережіть себе та Україну. До нових наших переможних зустрічей. Пока-пока.